Всім привіт! Ви не чекали, а я прийшла показувати вам барабанний дроб, свій новий рюкзачок. Давайте розпакуємо. Тільки я хочу дуже обережно, тому що це не з дешевих річ. Це не все. Ну добре. Тут є мішка. Да, мішка! Мішка, боже, який він милий. Тут ще є якісь наліпки чи карточки, не знаю, як це назвати, але мені треба знати, що це таке. Тому що воно дуже миле, з уточками. Ой! Божечки, давайте ж подивимося, що це таке. Це дуже гарні, напевно, та карточки, тому що я пробувала їх віддерти, це не наліпки, це карточки. Але вони нам якраз таки і треба. <laughs> Вони дуже-дуже милі. Я думаю, це об'ємне буде. Нічого страшного. Вау, дуже гарно. Тут є ось така гарна прозора кишенька. І прозора кишенька тут не одна. Ось така вона дуже велика. Ззаді неї також є ще одна. І ще одна прям така велика, щоб ставити книжки. І багато інших кишеньок. А я вам казала, що це ще не все. Просто подивіться на цю милу, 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 милу качечку. Це брелочок. Але це ще не все. Також. Ззаді неї є ось такі значки і також брелочки. Давайте розпакуємо брелочки. Ой, я щось не можу. Я боюсь дуже порвати їх. Все, розпакувала. Боже, які вони гарні. І це все, що поклали туди. Качечка, різні карточки, брелочки, значки і м'якого мішку. Це, до речі, дуже гарний значок. А ось і весь рюкзак. Колір хакі, кому сподобався. Він дуже гарний, дуже ніжний колір. Тут є ось така кишенька прозора. Якщо чесно, я думаю, що ця кишенька для телефону. Далі тут є кишенька, в якій я буду тримати свого Михасю, <laughs> мішку. Так от вона закривається. Ще одна прозора кишенька, також велика. І заді неї, як я вам вже казала, ще трішки більша кишенька. Ось така велика для книжок. Тут ззаді в іншу кишеньку можна поставити різні там речі, пенал, олівчики і так далі. Тут є збоку ось такі кишеньки для водички. І ось такий сам весь рюкзак. Він дуже гарний. Ззаді є типу як потаємна кишенька. Так виглядають прикраси на самому нашому рюкзачку. Але це ще точно не все. Тому що є брелочки, значки та різні гарні карточки. І я не я, якщо не покажу цього мішку. Всім па-па!